Дам просту пораду і поїхав на ефір. Не ототожнюйте, не ототожнюйте країну і державу. Не впускайте емоції в політику. І головне, не жалійте людей, які вас не жаліли і ніколи не пожаліють. У них все є. У них є багатство, у них є слава, у них є влада. Є або буде, або була, неважливо. Вони завжди будуть жити не так, як ви. Вони між собою розберуться. Ви думайте про країну, про себе, про свою родину, про своїх близьких, про загиблих, які могли жити. От про це думайте, а не про чиновників, яких чомусь вам стає жалко. У, у пчолки жалко. Хороший жарт для кварталу підійшов би. Думайте про країну. Думайте про нашу країну. Україна була, буде, все буде добре. Хто б не був, ми багатьох пережили. І все це також як дорослішання. Напевно, нам це необхідно пройти і цей шлях. Ми пройшли велику війну, а тепер нам потрібно пройти політичне дорослішання. От і все. Тому волю в кулак і вперед. Бережіть себе.